Добрий день! Сьогодні я побуду вашим гідом. Я учень сьомого класу Ус Ярослав Селидівського ліцею номер один. Сьогодні ми знаходимося у Дніпропетровській області, міста Жовті Води, у парку Слави біля монументу героям визвольної війни нашої України, яка розпочалася у тисяча шістсот сорок восьмому році та завершилася перемогою наших відважних козаків тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Кажуть, що цей пагорб, на цьому пагорбі був оглядовий пункт Богдана Хмельницького. Завдяки, завдяки вигідному положенню Богдан Хмельницький та гетьмани, які зображені, наприклад, як праворуч від мене Максим Кривонос та ліворуч від мене Іван Богун, вони керували нашими козаками, завдяки цьому вони здобули перемогу. Тому цим відважним гетьманам звели цей мо-, монумент у тисяча дев'ятсот шістдесятому році проектором, е, нашої країни, е, е, Гнезділовим, який, е, вирішив зробити його повністю із металу вагою двадцять п'ять тонн. Загальна висота з цим пагорбом оглядовим ця пам'ятка висотою одинадцять цілих п'ять десятих метрів. Без пагорба вона висотою шість метрів. Ця пам'ятка є дуже важливою для нас, щоб пам'ятати про наших предків, про наших козаків, завдяки яким ми тепер живемо в мирі. Дякую всім за увагу. До побачення!